Школа є місцем, де діти вчаться розуміти, ким вони є як частина нації. Через патріотичне виховання вони дізнаються про історію, мову, традиції та досягнення своєї країни, що допомагає їм відчути гордість за свою батьківщину. Учні Хмельницького ліцею номер шість волонтерять, починаючи з першого класу.
Ми ще з дві тисячі чотирнадцятого року з дітками, з батьками допомагаємо нашим Збройним силам України. Ми проводимо благодійні ярмарки на підтримку Збройних сил. Напередодні свят ми збираємо, проводимо такі благодійні тижні, тиждень добрих справ, тиждень теплих справ.
Ми збираємо кошти військовим, що вони там збирали цей той тиждень, цілий тиждень їм допомагали, збирали батончики, сухий душ, рукавиці, шарфи. Ми пишемо листівки військовим. Ми з класом написали листівки, що, що військовим побажати, що вони вернулись живими.
Любов до батьківщини включає шанобливе ставлення до її символів, героїв та захисників. Як приклад, створення музею героїки. Тут військові атрибути та пам'ять про учня ліцею Назара Макаренка. Його батько опікується дитячо-юнацькою військово-патріотичною грою «Сокіл Джура».
Були дітки в мене і на аеродромі, і предпрыжкову підготовку у нас проходили, і на полігоні були. Дев'ятий клас посвячений в джури.
В нашому ліцеї проводиться особлив, ну, приділяється особлива увага національно-патріотичному вихованню дітей. Саме ми влаштовуємо постійно різні акції, благодійні ярмарки, збори для наших військових.
Наша загальна мета – це розкрити почуття патріотизму молодих, можна сказати, дітей.
Ми дуже багато робили іменно джурами для військових. Ми ходили в госпіталь військовим на перед новорічними святами, співали пісні та підтримували їх бойовий дух.
Запрацював музей в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Світлини готували близько року. Ними хотіли показати важливість кожного українського життя.
Назар був один із тих учнів, активістів, веселий, хороший хлопець, дружній хлопець. Як потрібно було в школі е, якусь організувати роботу, він був один із перших. Ну, зрозуміло, що дуже шкода, що хороші люди гинуть на фронті.
У ліцеї нині навчається його молодший брат Артем.
Я є першою вчителькою молодшого брата Артема, і я знала його як учнем, а потім він був дуже активно, допомагав у класі як старший брат, приймав участь у конкурсах, у тато, мама, спортивна сім'я, був завжди активний, веселий, позитивний, мав таку Батько Олег Анатолійович був завжди для них прикладом.
Школярі допомагають військовим, ті, у свою чергу, підтримують, навчають військовій справі, проводять відкриті уроки безпосередньо з тими, хто боронить державу від ворога.
Іде всебічна допомога як від побратимів, також ветеранів, які також піклуються ліцеєм. Велика подяка Уликову Віталію Миколайовичу, Яковлеву Сергію, депутату обласному ра- обласної ради, який також дуже допомагає ліцею. Ну і, звичайно, всім побратимам.
Патріотичне виховання в школі допомагає створити покоління, яке поважає свою країну, її історію, культуру і прагне до її процвітання. Це фундамент для створення згуртованого, свідомого та сильного суспільства. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».